З першого квітня дві тисячі двадцять третього року в Україні стартувало впровадження електронних рецептів на усі рецептурні ліки, розповіла лікарка-педіатриня Луцької міської дитячої поліклініки Жанна Пахарчук. Лучанка Наталка Дмитрук привела дванадцятирічну доньку Тетяну на огляд. У дитини скарги на біль у горлі та підвищену температуру тіла. Жінка каже, про нововведення знає.
Можна до лікаря позвонити, вона скине чи той електронний рецепт. Я не думаю, що це вже просто буде такий якийсь страшенний ажіотаж, який був тридцять першого числа.
Зі слів Жанни Пахарчук, щодня до неї звертаються від двадцяти до тридцяти пацієнтів. Упродовж тижня, каже лікарка, виписує до п'яти рецептів на антибіотики.
Якщо ми не можемо виписати електронний варіант, ну це різні причини можуть бути, може бути збій в програмі, коли пропало світло, ми виписуємо його на бланках.
Як розповіла фармацевтка Мирослава Кунах, щодня вони обслуговують до ста пацієнтів. Каже, усі рецептурні ліки, серед них деякі протисудомні засоби, гормональні препарати, вітаміни, кроворозріджуючі, антидепресанти, обезболюючі та заспокійливі відпускають за рецептами.
В паперовому рецепті бачиш препарат і зразу кажеш людині, є в тебе в наявності він чи немає. Mm. А тут, поки зайдеш по коду в сам рецепт і шукаєш, що там виписано, там англійська мова переключатися, в електронному рецепті важко. В тих районах, де бойові дії йдуть, там можна відпускати без рецепта. В наших регіонах тільки за рецептом. Якщо людині треба екстрена допомога, то ми можемо надати їй таку допомогу, пропонуючи безрецептурний лікарський засіб, який є на даний момент.
Минулими вихідними, говорить, люди найбільше цікавилися серцево-судинними препаратами.
Якщо людина проходить курс лікування, і їй виписаний був рецепт призначення лікаря, але в неї закінчився на даний момент цей лікарський засіб, ми її відпускали по пластинці того лікарського засобу.
Як розповіла Мирослава Кунах, у їхній мережі сорок відсотків ліків є рецептурними. Каже, зазвичай пацієнти звертаються з електронними рецептами на медикаменти за програмою «Доступні ліки та антибіотики». Як розповідав раніше Суспільному начальник управління охорони здоров'я Юрій Легкодух, торік на Волині лікарі виписали орієнтовно шістнадцять тисяч електронних рецептів на антибіотики та понад сорок дев'ять тисяч для отримання інсуліну. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.